Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хто дивиться мене вже давно, знає, що я, коли починаю якийсь розклад, починаю мішати карти. І задаю собі в умі декілька разів запитання, і тоді починаю мішати, і інколи буває таке, що випадають карти. Ось, і цього разу так само. Випали ось ці дві карти. Зараз я скажу, яке запитання. Що робить влада, щоб визволити наших з полону? Тут мається на увазі взагалі, що робить для цього влада, щоб людей визволити якнайбільше. Випала п'ятірка мечів, випала п'ятірка монет. В принципі, обі карти кажуть, що нічого не робить. Це не є, це тільки втрати. Влада робить все для того, щоб були втрати. Втрати народу, щоб були, втрати земель, щоб були, руйнація земель. А тепер будемо робити розклад. Так, не хочу, це забагато, це ж пів колоди. Дуже щось хоче говорити моя колода ця. І так, що робить дійсно, що дійсно робить для того влада, щоб визволити наших з полону? Ми ж знаємо, хто займається полоненими при владі. Ось у нас жертви. Ось, темні речі. Ось, нічого не робить. Вибачте, але тут нічого не робить. Навпаки, влада прямим ходом іде, до речі, ось, по замовленню. Тут іде якесь замовлення. Прямим ходом, щоб знищити чим більше людей. Щоб їх там і лишити. Гнити, вибачте, кажу так, як є. Стопроцентово. Стопроцентово. Це домовленість. Домовленість з кимось, з тою стороною. Хтось з кимось так домовився. Розглянемо конкретніше це питання. З ким домовилися? Треба називати сторони, так? Домовилися з Росією. Зеленський з Єрмаком. Чи може ще хтось є? Третя сторона. З ким вони могли домовитися? І так, з Росією випала справедливість. Стопроцентово. Там є угода, це значить є документи, є засвідчення, є підписи. Тут все чітко є. Це не просто якась бла-бла-бла. Чітко є все. Зеленського з Єрмаком.
Король монет. Стопудов теж є. І третя сторона. Є і третя сторона. Дивіться, тут диявол. Значить, є ще якась сторона, яка замішана в цьому. Це може бути хто завгодно. І сімейка, і ще будь-хто, хто керує цим світом. Ось якось так. Я навіть не знаю, що тут можна ще робити. Тут і так все ясно, що робить влада. І я хотіла знати єдине домовленості. Домовленості. Ось і є. Тобто, з Росією Зеленський з Єрмаком, а третя сторона – це вже, знаєте, як обов'язок. Це, скоріше за все, над цими двома. Це ще щось вище є, тому що тут конкретна залежність від третьої сторони. Давайте подивимося, що за третя сторона. Давайте запитаємо, це світовий уряд? Ну, в принципі, це стверджувальні карти, але ми все рівно зараз ще раз перепитаємо. Якщо да, то да, ні, то ні. Це світовий уряд. Угу. Знову йде стверджувальна карта. Так. І гроші. Навіть не те, що гроші. Тут кропітка праця над тим, щоб знищити український народ. Тобто керує і Росією, і Україною, керує світовий уряд. Ось так я це бачу. Ось вам і розклад. Тобто держава нічого не робить для цього. Всі знають, як пам'ятають, як зловили були. Кого це були зловили? Здається, Медведчука. Тероборона зловила Медведчука, а вони взяли його, відпустили. Гаразд, це було заради наших полонених. Але знаємо ми про якісь свідчення? Нічого ми не знаємо. Щиро вам дякую, дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.